Домашній фліс, перший плюс другий сорт, вага мішечка 8 кг за 1800. Тут дивіться, який класний. Капюшончик з вушками. Розмір 2XL. Жіноча фліска. Теж дуже класна. Розмір L. Ще один жіночий на сердечка. Розмір XL. Такий жіночий, розмір S. Ще один жіночий, розмір S. Жіноча фліска, розмір L. Такий білесенький жіночий, розмір S. Тедік на замочку, розмір М. Ще один тедік білесенький, розмір 164. Чоловічий фліс, розмір S. Жіноча фліска великого розміру домашня, розмір 52. Такий фліс теж жіночий, розмір 46. Дивіться, класна жіноча фліска. Розмір L. Ще один дуже класний жіночий фліс. Такий м'яконький-м'яконький. Розмір XL. Ще один жіночий фліс, розмір пише трійка. Флісова футболка, розмір 46. Жіночий фліс домашній, дивіться, класнючий. Розмір S. Жіночий тедік на замочку. Розмір 46. Ще один тедік під шию жіночий. Розмір М. Жіночий фліс, розмір L. Жіноча флісочка на замочку, розмір М. Такий плотний фліс жіночий, розмір 56. Така флісочка на замочку, розмір 60. Такий фліс, розмір 56. Жіноча фліска, розмір XL. Такий цікавий жіночий фліс, розмір L. І останній це є також жіночий фліс, розмір S. Це був фліс перший плюс другий, домашній фліс, перший плюс другий сорт. Вага мішечка 8 кг за 1800.